Люди, я намагаюся достукатися до вашої відповідальності. Ви народні депутати, подивіться сюди. Подивіться сюди. Ви знаєте цього хлопчика? Ви знаєте його? А це ваш син. Це ваш син. Бо цього хлопця звати Устим Березовий. Його батько загинув десятого серпня в бою за Іловайськ на фронті. В нього нема більше батька і ніколи не буде. Це ваш син. А тепер я розкажу вам, як загинув його батько. Розкажу. Це був наступ на Іловайськ. Миколу Березового послали на чолі взводу на розвідку, розвідку боєм. За одним БТРом, один взвод. Вони виявили опорний пункт. Микола передав це по рації. Він сказав, нам повертатися. Йому сказали, ні, йди вперед. Це були хворі амбіції командира. І він пішов вперед, знаючи, що шансів небагато. Чому він пішов вперед? Тому що він знав, що треба виконувати накази. Якщо він не буде виконувати накази, полетить весь фронт. Ви знаєте, що він був правий. Він пішов вперед. А знаєте, що сталося далі? А далі в нього заклинило БТР. Він заглох. Далі в нього снайпер поранив солдата.
Ще хвилину, будь ласка, закінчити.
Він пішов витягати цього бійця, бо він не хотів відп... нести відповідальність за безглузді накази. Він думав, що він зможе його витягнути. Таким чином він був вбитий. А тепер ці п'ятдесят мільярдів, слухайте свою відповідальність, вони йдуть на ремонт і модернізацію озброєння. Вони йдуть вчителям, які вчать наших дітей. Тому що його батько загинув за Україну, щоб ця країна була. Бо це найголовніше, що ми можемо передати дітям. Не будинки, не гроші, ні вкрадені гроші, нічого. Нашим дітям ми можемо передати Україну. І десятки батьків вже загинули за це. Тепер ви, їхні батьки, ви можете передати своїм дітям Україну. І цим дітям. Це ваша відповідальність. І тому ви, народні депутати, якщо ви можете зробити щось корисне для країни, зробіть.